Привіт, розумашки! Мама мене любить. В мами є ідей багато. З нею гратися – це свято, малювати дім та зорі, грати в піжмурки на дворі, будувати дім для кішки, у садок ходити пішки та дорогою лічити край стежини жовті квіти. Мама знає все-все-все, як їжак грибок несе, нащо має вуса кіт, хоч він зовсім і не дід, звідки в білочки горішки та куди ведуть доріжки. Дуже з мамою цікаво пізнавати світ яскравий. Мама вчить всього потрошку, як в руці тримати ложку, як дістатися нам дому, привітати всіх знайомих, бути чесним та сміливим, чуйним, добрим та кмітливим. Цю науку малюки пронесуть через роки. Як почую гуркіт грому, то біжу скоріш додому. Поруч з мамою сміливо у вікно дивлюсь на зливу. Не злякають нас ніколи леви, тигри, щуки, бджоли, навіть темний чарівник. Мама – друг і захисник. Сяду мамі на коліна та до неї ніжно лину. І здається, що для нас зупинився навіть час. Мама гудзик застібне, чмокне лагідно мене і тихенько прошепоче: ти маленький мій дзвіночок. Гребінець у мами є, він волосся не псує. Швидко сплутані прядки він розділить на рядки. І сестриці, і мені зробить коси чепурні. У домашній перукарні ми стаємо дуже гарні. Кулінарні страви мами я не опишу словами. Торти, печиво, пиріг, повз пройти ніхто б не зміг. Чують всі навколо хати надзвичайні аромати. Вам картоплі чи горошку? Де моя велика ложка? Взявши піну білосніжну, мама миє личко ніжно, потім п'яточки лоскоче, я сміюсь, закривши очі. Мило в нас не зовсім звичне, ароматне, полуничне, і від мами чую я: ах ти ж ягідко моя. Коли вечір біля хати, добре маму обійняти та помріяти про диво, кольорове й красиве. Навіть не обов'язково їй співати колискову. Так лежу, неначе миша, а навколо тиша, тиша. Ніч присіла на поріг, а у небі місяць ріг. Мама сяде біля ліжка, я примружу очі трішки і під тиху колискову річку уявлю казкову, хвилі їй чарівний звук. На добраніч, спи, малюк. То чому ж для мами дітки, наче ті барвисті квітки? Пестить їх вона завжди, захищає від біди. Це неважко зрозуміти. Ми для мами любі діти. Дякую за перегляд. Підпишись на канал Черепашка Розумашка.